Ми з глибокою повагою і вдячністю анонсуємо, що завдяки вашій підтримці ми змогли передати нашим справжнім героям спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України 50 передових FPV-дронів. Збір на безпілотники вдалося закрити завдяки українцям всього за 2 дні.
Хочу подякувати всім підписникам телеграм-каналу Bochkala_WAR, подякувати тим спонсорам Артему Стегнію, всім тим хлопцям, які допомагають нам збирати кошти для закупівлі FPV-дронів, зокрема, оці дрони FPV «Грім» благодійного фонду «Небо перемоги». Це дуже ефективна зброя, яка на сьогоднішній день використовується захисниками України.
Сьогодні ми передаємо чергову партію FPV-дронів, зокрема це 50 штук, за допомогою яких підрозділ «Омега» НГУ зможе косити ворогів.
Ці технологічні дива – невід'ємна частина захисту нашої країни. FPV-дрони дозволяють нашим військовим оперативно отримувати важливу інформацію, здійснювати розвідку в найскладніших умовах та допомагати в управлінні під час військових операцій.
Хочу подякувати безпосередньо спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України. Саме «Омега» – це ті хлопці, які є, без перебільшення, одні з самих ефективних користувачів ось цієї техніки. Бо одна справа мати FPV-дрон, а інша справа вміти нею користуватися. І тому от саме завдяки вмілому користуванню можна сказати, що відсоток враженої техніки дуже високий. Я не хочу говорити в абсолютних цифрах, але просто не треба, знаєте, там багато розуміти для того, щоб просто таке відношення зробити, що оцей FPV-дрон, який коштує кількасот доларів, може знищити техніку, бронетехніку противника, танк, БМП чи там БТР, чи ще якусь техніку, яка може вартувати сотні тисяч, там, мільйони доларів. Тому це в дійсності дуже ефективна зброя, яку треба використовувати. Тому я закликаю всіх, хто може, допомагайте, будь ласка, захисникам України.
FPV-дрони мають високу ефективність. Ми таким чином ще і збережемо життя наших бійців, тому що, використовуючи FPV-дрони, вони знаходяться в відносній безпеці.
Проєкт One Way – це щомісячне надання десятків вбивчих пташок для Центру спеціального призначення НГУ «Омега». Кілька сотень доларів будуть палити багатомільйонну техніку разом з орками.
Передача партії FPV-дронів від благодійної організації «Благодійний фонд «Батальйон Волонтер» Висловлюємо щиру подяку за підтримку від хлопців. Також хочемо подякувати усім людям, які долучаються, які довіряють, які допомагають щоденно благодійним організаціям, в тому числі благодійному фонду "Батальйон Волонтер". І завдяки цієї допомозі ми отримаємо знаряддя, якими ми нищимо ворога.
Долучайтесь до зборів та наближайте перемогу разом з нами.